Отче Василю, але ж до Господа молимося і звертаємося до Нього на ти, чому до батька на ви, а не навпаки? Дякую за ваші науки, здоров'я вам. Ну, я... Вчора ми говорили, <clears throat> я говорив, що поважне відношення дітей до батьків, коли вони на ви звертаються з пошаною до батька, вони виростають дітьми, які знають, ну, розуміють, що є хтось старший, що є наставники. Ну і так треба дітей адаптувати до самостійного життя, імплементувати їх в соціум, так? Соціалізувати. А інакше як? Інакше воно не вийде. І коли ми, ну, взагалі в етикеті є речі, які ми, звертаючись на ви, ми тим самим висловлюємо пошану. І ви скажете, а що до Бога? Ми постійно любимо змішувати Боже і людське. Ми хочемо думати, що Господь Бог – це людина, такий як я, лише трохи старший, сивий, такий сидить на хмарах і так дивиться, о, туди, там, направо, наліво. То трохи не так. Примітивщина якась. Діло в тому, що найбільша помилка нас, людей, що ми приписуємо Богові людські якості. Бог є один. Нас є багато. І тому ми повинні виділити в суспільстві особливо тих людей, яких ми даємо пошану. Деяких людей ми не хочемо з ними говорити, а деяких людей ми ізолюємо від суспільства, закриваючи їх в тюрму. Люди не одинакові. Люди різні. Є люди, яких ви любите, є люди, яких ви ненавидите. Але і то, і то людина. Так, ми люди, і в суспільстві існують певні різні такі, скажімо, межі, так? <clears throat> Такі градації, так? Ми розділюємо одно від іншого. До того на ви, до того на ти, як до друга, щоб підкреслити свою простоту. А до Бога ми не можемо одні говорити на ви, а другі на ти. Бог один. Отець, Син і Дух Святий. Так три боги чи один? Оця споконвічна історія. І люди, які, знаєте, трошки далекі від релігії, і <clears throat> Далекі, скажімо, від метафізики, так, бо ми говоримо про Бога як про субстанцію, ми говоримо про метафізику, метафізичні, скажімо, величини, то треба враховувати, що воно означає. Бог є трансцендентальна абстракція, якщо з позиції метафізики. Він виключає рід, вид і число, але заодно є присущний і притаманний усьому. Тобто він не може бути один. Чому? Бо тому що він не зможе бути два. А Бог всемогутній. Тобто він не має числа. Він не має виду, він не може бути чоловіком, не може бути жінкою. Як співаємо ми в цьому? Бога людям неможливо видіти, і чини ангельські на нього не можуть дивитись. Не через те, що не можу дивитися, бо дуже сонце світить. Не через то. Через те, що ми, перебуваючи у трьохвимірному світі, не можемо споглядати речі п'ятивимірного світу. Так? Замало нам змислів. Так? Людина має 5 змислів, вона має там слух, нюх, зір, дотик і так далі. І це все те, що можна відчути, оцінити в матеріальному світі, в фізичному світі. Бог – метафізична субстанція, так? Тобто позаприродня. І тому, коли ми говоримо до Бога на «ти», щоб мати конкретно, звертаючись до одного. Бо Бог має одну природу в трьох особах, наскільки явно виражених, що вони виражаються на рівні особи. Отець, від якого все походить, Син, через якого все стається, Бог Слово, бо Бог діє Словом. Спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. І Дух Святий, який все оживотворяє. І Дух Святий, як взаємний подих любові Сина до Отця, народжує Духа Святого. І в цій суті Пресвятої Троїці Бог є як самоособове буття, яке сам із себе походить, сам є джерелом енергії і сам є самою енергією. Той, який створив небо і землю, як частину свого творіння. Ми розглядаємо землю, що вона центр світу, вселенна, а все оце матеріальне – це частина всього того, що створив Господь Бог. І не треба сприймати Бога як старого діда, а сприйняти як ту силу, як закон стабільності, так? Так як є, наприклад, Елементарні частиці, так? З яких складається Вселенна. І кожна частиця має, кожний елемент у природі має свою атомну вагу, і вона не змінюється. Взаємодія один метал до одного, вони не змінюються. Гравітація і так далі. Ці всі речі є стабільні такі постійні закони, на яких тримається світ. І всі оці закони, вся оця стабільність, яка є, можете називати Вселенна, можете називати Богом, можете називати як хочете. Але Бог є трохи далі від всього того матеріального світу, який створений. Це Його творіння, Він це створив. І тому ми йому кажемо на ти у тій простоті, що ми до нього говоримо на ти, до того, що є один, в трьох особах перебуваючи. Тому Бог є триєдиний, бо щоб Він був всемогутній. А людину Бог створив для того, щоб довершити свою всемогутність. В людині Бог себе довершив в тому, людина може зробити то, що не може Господь Бог. Почули, які ми є серйозні? Іменно через це був Бог створив людину. Бо в нього все у світі досконало, в нього все стабільно, все є. І створив людину на свій образ і подобу. На образ і подобу, не копію, не клона, а на образ, давши нам розум і вільну волю. І одягнувши нас у тіло. І ця недосконалість наша, яка тіло нас обмежує в просторі, в часі, дає нам можливість, і розум не дуже досконалий. Ми чудимо. Ми творимо дурниці. Ми робимо нелогічні речі, які Бог би в життю не зробив, Він є абсолют. І іменно оце наша та тупізна, наші дурні вчинки, Бог дивиться на нас і каже, ну нічого собі ви чудите, я би так не придумав. А по великій суті, Господь Бог не може грішити і каятися. Він абсолютний. Це належить людям. І тому кажу вам, що людина є любиме Боже творіння, в якому Бог довершується в своїй всемогутності. В нас довершується Божа всемогутність, як би це дивно не звучало. Просто про ти на ви не вийшло, бачите? Так, слава Ісусу Христу! Воля Божа доля нас А для нас має бути зціленими і жити у мирі. Ого, я тут не смерть від сатани. А коли приходить час нашого відходу, як молитися за зцілення, адже ми не знаємо, коли цей час до нас прийде. Ну, питання дуже таке класне. Мені подобається, що ви так підходите до таких серйозних речей і хочете на складні речі від простої відповіді, типа так, ні. Знаєте. Не так просто. Смерть від сатани. Смерть не від сатани. Смерть не від сатани. Смерть від первородного гріха. Ви забули. Коли Адам і Єва жили в раю, вони не знали смерті. Смерть – наслідок гріха, непослуху. Через те людина стала смертною. Не просто вмерла, а стала смертною. І з того часу людину можна убити, людину можна заразити якусь інфекцією, людину просто можна ненормально кормити, і вона сама помре, або не давати їсти, і вона помре, або не давати пити, і вона помре. Людина стала смертна через гріх. І Христос нас відкупив, щоби після смерті нашої на землі, щоб ми мали життя у вічності. Бо тому що земля також є спорчена, і логіка воскрешати людину до життя на землі, вона буде дуже коротка, бо тому що не тільки людина стала смертна, природа спортилася після гріхопадіння. Дерева почали хворіти, бур'яни почали рости, буляки всякі такі, ці такі речі, які не дуже людині допомагають, а трохи шкодять. Але в цих, Бог це передбачив, і у всіх цих недосконалостях землі ми маємо можливість прийти до Бога. Через ці наші трудності нашого життя ми маємо можливість стати кращими. Через наші помилки ми стаємо досконалішими. Бачите, як би людина не чудила, як би ми не робили собі шкоду, але Бог знаходить можливість, щоб нас від того, щоб ми з того як можна більше скористали. Тому смерть не від сатани. Якби сатана мав владу смерти, ми би вже ніхто не ходив. Він би нас всіх давно вже почікав. Але то біда, що то не в його компетенції. Бог нам дає життя. Але через те, що ми смертні, через гріх, ми то життя собі скорочуємо.
Хтось живе 60, хтось 70, хтось 90, хтось 120. А хтось до 30 не доживає. Але не через здоров'я, через війну, через інші речі, які ми робимо, які приносять людині смерть. Смерть – це наслідок гріха, а не сатани там чи ще когось. Бог дає життя, а ми його скорочуємо. І тому як молитися за зцілення? Адже ми не знаємо, коли нас має прийти. Як молитися за зцілення? Молитися? Ви задумалися, що то значить молитися за зцілення? Ви знаєте, яке корінь слова зцілення? Ціле. І коли людина хворіє, вона якби розбивається на куски. І коли ми молимося за зцілення, це повертаємося до одного цілого. Людина розбита на куски, вона, ну як люба річ, так розбита, вона не має толку. І тому поняття зцілення – це коли ми повертаємося до одного цілого. От. І коли ми молимося за зцілення, це: Господи, поверни мене, щоб я став цілим, бо я розбитий. Тут мене гризуть, тут мене мучать, тут мене оцей тягар цілого мого життя, і я розпадаюся на куски. Склади мене, Господи, докупи і зціли мене, і стану біліший від снігу. Та дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кості мої. Отак от молиться за зцілення. Так, і ще тут одно, так? Чоловік купив фікус, вазонок, бо дуже сподобався, і мені подобається. Моя сестра сказала, що фікус не можна тримати вдома, та щоб віднесла на роботу, бо то дуже погано. Я в забобони стараюся не вірити, але в інтернеті пошукала інформацію і пише, що це вазонок вдів. Мій чоловік на війні. Заспокійте мене, не хочу вірити в погане, рослина мені подобається, старається думати, хай станеться по моїй вірі. <clears throat> Прочитала в інтернеті, а там пише, що то рослина вдів. Та й <clears throat> одні читають, другі пишуть, знаєте.
Але ви ж не все прочитали. Ви ж не прочитали походження тої рослини. Почитайте походження рослини, як вона росте, наскільки вона, що вона, чим може бути корисна в хаті, розумієте, в яких умовах вона має рости, чим її підживлювати, листочки протирати треба і так далі. Так? Почитайте про це. Кожна рослина створена для людини. Знаєте, є лілія, знаєте лілію, так? Пахуча така дуже гарна лілія. І кажуть, що її в хаті теж не добре тримати. Чому? Бо вона наскільки ароматна, що там можна надихатися і може тобі голова закрутити. І кажуть, що можна навіть не встати потім на другий день після тої лілії. Так, це зрозуміло. Все, що ми робимо, маємо робити в дозі правильній. Тоді воно нам буде корисне. Знаєте, роблять лікарства на основі зміїного яду. Так? Навіть, наприклад, там натирання таке просте, віпросал, так? Він же ж там на основі зміїного яду. А якщо б його того яду попало би нам, значить, під шкіру чи в кров попало би велика кількість того яду, все, кров звертається, людина, все, вмерла. А в певних дозах воно лікує. Розумієте, що саме головне? А вазонок у хаті, у нас в хаті був фікус, я навіть не знаю, скільки років. Він так був виріс, що ми потім його не могли з хати винести, то треба було рубати сокиру. Бо так виріс був по хаті, що не можна було його винести. Та й не було у нас вдів у хаті. Тато помер, був, я не думаю, що через фікус, <laughs> а через Чорнобиль, бо він був на Чорнобилі. Ну і так далі. Не треба в то вірити. І такі речі, знаєте, не можна. Так, я бачу, тут вчепилися добре того дідька, питаються. Слава Ісусу Христу, а хвороба від сатани? Смерть від сатани, хвороба від сатани. Дивіться, ми дуже багато часом переносимо свої проблеми, свої невдачі. Нам дуже зручно перенести на когось. От щось там не виходить, от каже, стараюся, роблю, коло хати роблю, ну не йде. Певно, мені хтось виробив, розумієш? Це ворог, це мені пороблено. Пороблено, та. Та ходить постійно, щось мені виліє, та щось мені кине, це мені пороблено. Але це, знаєте, я вам скажу так, дуже добра нагода свою вину скинути на когось. Пороблено. А я тобі казала, фікус недобре в хаті тримати. А де видиш? А де видиш? А де дитина не годна сі віддати? А де ходить, а де видиш і не годна сі віддати? Не через фікус вона сі не годна віддати.
Вийти заміж. Не через фікус, повірте. Хвороба. Хвороба не від сатани. Якби сатана мав можливість і був господарем роздавати хвороби, ми давно би вже були всі прикопані, а останні би просто валялися, бо не було би кому прикопати. Хвороба, люба хвороба, яку ви тільки можете знати, вона має своє походження. Через спорченість людської природи первородним гріхом. Якщо би сказати по-простому, то Божа любов людині давала таку силу, окутувала його такою благодаттю, що імунна система була так сильно активна, що ніяка хвороба не могла діяти. Ви скажете, що а де взялися хвороби, хто їх там створив? Та ніхто їх не створив. Вони були, бо тому що без протилежностей, без мікробів, без бактерій світ помре. І ми теж. Кожен із вас після душу гарно помитися, все, що ви такі самі чистенькі. З кожної людини, кожній людині живе примірно коло 2 кілограм бактерій. 2 кілограм. У кишечнику, всюди, на голові, на руках. Де, якщо всіх їх позбирати, вони будуть примірно 2 кілограми бактерій. Можете собі придумати. І вони є не всі шкідливі. І тому для того, щоб людина була досконала, у світ був, рай був дуже гарний, але він був агресивніший, як зараз. Просто імунна система була наскільки сильна, що людина просто балділа у тих умовах. І все було дуже активно, все якісно. А потім через гріх спортилась людська природа як? Імунна система зробилася так, і опустилася аж на 10% лишилося від цілої сотки. І ці всі бактерії, ці всі віруси почали гризти дерева, людей, і все. І тут люди, ой, дивись, вже печінка є, не знала, вже то, вже все поламалося, розумієш, все. І я вже... Але люди навчилися, що для того, щоб бути здоровим, треба їсти вітаміни, треба відпочивати і так далі. І живуть, і медицина продовжує вік, і там у тій державі, де є медицина розвинута сильніше, вік людини довший. Тому хвороба не від сатани, від гріха. Наслідок гріха.
Світ так є побудований, що от є. А дуже, дуже багато хворіб від нас самих, ми самі собі робимо. Ну, як самі, ну не спеціально. Але в основному це все є психосоматика, стреси, які нас постійно оточують. І воно нікуди не дівається. Ця агресія, вона тут збирається, організм починає працювати на виснаження, а потім вже змучився такий фу, і туди вже хвороби починають вилазити. То печінка, то нирки, то наднирники, то що ти не хочеш, то дихати не годен, то сліпий став, то глухий став і так далі. А це все від нас. Сліпий, значить, через те, що не можу дивитися на деякі речі. Так? Глухий, значить, не треба чути деякі речі і так далі. І воно так здається, але воно, коли поступово, ти тим живеш, ти тим думаєш. Все це є, розумієте, все. От дитина народилася шепелявить, так? Це ж не просто так. Це тому, що тато, мама ніколи словам не надають ваги, так? Говорять що-небудь, не задумуються над словами. Та можна говорити про все. І говорити можна багато. Як беруться хвороби, які вони бувають. Та навіть інфекційна хвороба, половина тих хворіб через нас. Бо інфекція, якщо би ти не лазив там, де не треба, ти би сі не заразив. Так само ці кавалерські хвороби, так? Неупорядкованих статевих відносин чоловіка і жінки, різних там, раз направо, другий раз наліво і так далі. Теж хвороби, які тільки внаслідок статевих відносин. Так що хвороби не від диявола, а від нас самих. Дякую щиро за запитання.